Всім привіт, мене звуть Ігор. Сьогодні ми з вами роздивимось мою нову байдарку і як на неї встановлювати такелаж. Можливо, комусь знадобиться. Ось такого човника я знайшов на Фейсбуці. Це британська Venture Kayaks Orca. Мені вдалося знайти його у людини, котра була зацікавлена в рибальському каяку. І мені вдалося виміняти, тому що я давно хотів собі морський чи туринговий каяк. І зараз я вам покажу, що потрібно для того, щоб зробити такелаж, які матеріали і які інструменти. Значить так, з матеріалів нам потрібні от такі пластикові колечки, гачки, закльопки для човнів, закльопочник, еластичний та нееластичний шнур та дріль. Все. В мій план входить збільшити площу палуби, покритої еластичним шнуром для вантажу, і додати аварійну периметральну лінію. Я вам пізніше поясню, на що вона потрібна. До речі, я забув вам пояснити, що таке морська закльопка. Ну, для човнів. Ось звичайна закльопка. Бачите? Мені треба щось поглибше, тому звичайна працювати не буде. Ось морська. В мене таких багато. І зараз я вам покажу, як вона працює. Вона, коли зжимається, вона складається на три частини. Бачите? Не знаю, якщо видно. І вона не пошкодить пластик каяку. І отак встановлюємо ці закльопки. Отаке з'єднання виходить набагато надійніше, ніж якщо я використовував би якісь там шурупи чи саморези. На що воно мені надо? Я хочу щось таке, що буде надійне і не зіпсує і не пошкодить пластик самого човна.
Отаким чином я збільшив площу банджі на передній палубі. Далі я буду робити те ж саме на задній палубі і буду робити периметральну лінію для аварійних ситуацій. Далі буде. Ось таким чином я зробив банджі на задній палубі. Але тут я зробив один маленький нюанс. Я отут це поставив на маленькі гачки, заради того, щоб мати доступ до заднього люку. Отаким чином. Дуже легко і просто. А далі аварійна лінія. Отаким чином я зробив аварійну лінію зі звичайної мотузки. На що вона потрібна? Наприклад, ви гепнулись в воду і човен перевернувся. З цією мотузкою буде легше зачепитись за лодку і держатись за неї, або навіть перевернути і залізти обратно. Таким чином це все зроблено. Дуже просто і легко. Якщо комусь цікаво, я вам покажу, як я зробив оцей підйомник. Пізніше я можу зняти відео. І як я зробив отаке гренландське весло.